Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії поставив собі за мету підтримати нужденних людей похилого віку на Закарпатті. Благодійна організація утримує шість кухонь милосердя в районах області. Завдяки цьому понад двісті двадцять переважно самотніх літніх людей отримують кілька разів на тиждень гарячі обіди. Програму започаткували ще до початку війни, а в останні роки її поширили на кілька нових населених пунктів.
Cél az, hogy hetente legalább kétszer vigyünk ezekhez a rászorulókhoz meleg ebédet, ami leves másodikat és valamilyen, sok esetben valamilyen desszertet is jelent.
Мета полягає в тому, що хоча б двічі на тиждень доставляти цим нужденним гарячі обіди – суп, основну страву, а часто і якийсь десерт. Для нас дуже важливо відвідувати літніх людей, адже вони, особливо в теперішній важкій ситуації, часто замикаються в собі, залишаються самотніми.
Nagyon fontos a számunkra, hogy meglátogassuk az időseket, ugyanis az idősek sokszor
Наші волонтери, які кілька разів на тиждень приносять їм обід, створюють контакт, який вириває їх з цієї самотності. Вони хоча б відчувають, що не залишилися наодинці.
ebben a nehéz helyzetben bezárkóznak, egyedül vannak, és legalább azok az önkénteseink, akik hetente többször is bekopogtatnak hozzájuk ezzel a meleg ebéddel, az is egy, egy, egy kapcsolat, amely, amely kihúzza őket ebből a, ebből a magányból, legalább érzik azt, hogy, hogy nincsenek egyedül, ott van mellettük valaki.
Роботі соціальних кухонь ми частково завдячуємо японській благодійній організації «Терра Ренесанс». Вона допомагає закрити близько третини потреб з утримання кухонь. Все інше ми намагаємося дістати через партнерів. Щодня працюємо над тим, аби дістати кошти на утримання кухонь, адже ми теж потерпаємо від високих цін і тим, що дедалі менше уваги приділяється допомозі нужденним в Україні. Все менше гуманітарної допомоги, в межах якої ми отримували більшу частину продуктів тривалого зберігання, з яких ми намагалися готувати на наших соціальних кухнях.
A konyháinknak a fenntartását nagy részt egy japán segélyszervezetnek, a Terra Renaissance segélyszervezetnek köszönhetjük.
Тому ми дуже раді будь-якій підтримці. Раніше ми отримували з Угорщини м'ясні вироби, які Карітас міг переправляти до України через кордон.
Ők kaptuk eddig, és, és abból próbáltuk a konyhákon gazdálkodni, de minden
Але це було вже давно. Всі ці запропоновані від наших партнерів продукти ми мали змогу використовувати для приготування обідів. Кухня в Шишлівцях двічі на тиждень забезпечує гарячими обідами нужденних у навколишніх селах.
Kétszer készítünk egy héten, hát az alapanyagokat azt kapjuk, általában igyekszünk, hogy vagy az elsőben van hús, vagy a másodikban van hús.
Ми готуємо двічі на тиждень, продукти нам надають. Зазвичай намагаємося, щоб у першій чи другій страві було м'ясо, а щоп'ятниці печемо десерт – або пампушки, або пиріжки, або млинці.
És egyszer egy héten, ugye szom, pénteken szoktunk sütni ilyen desszertet, vagy csörögét, vagy fánkot, vagy palacsintát.
Буває, що сто млинців напечемо. Це нелегко, але ми вже звикли.
Hát a palacsintával százat is szoktunk, <laughs> úgyhogy elég nehéz, de megszoktuk már.
Через воєнний стан багато чоловіків призовного віку не можуть відвідати своїх батьків, щоб допомогти їм, а більшість літніх людей не мають можливості залишити свої домівки. Українська держава не спроможна допомогти самотнім пенсіонерам, адже всі кошти йдуть на війну. Єлизавета Вовчок із села Палет-Комарівці отримує пенсію близько трьох з половиною тисяч гривень. Її голос тремтить, коли вона говорить про своє становище.
Kirántott hús, leves, comb, comb, no ilyesmi, igen jót főznek mindig.
Я вже чотири роки живу сама.
Egyedül már négy éve, férjem meghalt, anyukám is.
Чоловік помер, мама також. Маю трьох дітей. Готують.
Három gyermekem van.
сімдесятивосьмирічний Іван Бернат за професією архітектор. Він виростив двох дітей у Палет-Комарівцях, але після смерті дружини живе один. Його пенсія теж невелика. Як каже сам чоловік, будь-яка допомога для нього безцінна.
Hát már harminc éve, hogy a feleségem meghalt, Két gyereket sikerült felnevelni, az anyukám és az anyósom segítettek benne.
Моя дружина вже тридцять років як померла. За підтримки моєї матері та тещі нам вдалося виховати двох дітей. Коли дружина померла, я мав покинути свою роботу. У мене лише тридцять два роки трудового стажу, тому і пенсія в мене невелика, приблизно дев'яносто доларів, це десь три тисячі сімсот вісімдесят гривень.
Aztán is amikor emelik, hát harmincöt év kellene hozzá, és akkor így mindig kevesebb pótlékot kapok.
Ось і весь мій дохід. Люблю садівництво, двір повен дерев, так і живу.
A nyugdíj meg hát körülbelül olyan
Ця допомога дуже потрібна, бо чоловіки зазвичай не люблять готувати. Але те, що двічі на тиждень приносять гарячу їжу, трохи полегшує життя.
kilencven dollár körül. Hetente kétszer friss, friss élelmet kapok, és ez nagy segítség nekem.
У сусідньому селі Малі Селменці ситуація не краща. Це те угорське село, яке через історичні обставини колись розрізали навпіл. Одну частину приєднали до Чехословаччини, іншу – до Радянського Союзу. На території села проживає багато самотніх літніх мешканців, для яких гаряча їжа є великою допомогою.
Nagy segítség, mert már több mint másfél év, hogy meghalt a feleségem, és egyedül vagyok.
Це велика допомога, бо минуло вже понад півтора року, як померла моя дружина, і я залишився сам.
Egyedül vagyok, nyugdíjas, de muszáj még a nyugdíj mellett elmenni valahol egy kicsit bedolgozni, mert hát ebből a kétezer-hétszáz mi a nyugdíjból <laughs> mások nem lehet.
Пенсіонер, але змушений ще підробляти, бо на пенсію дві тисячі сімсот гривень прожити неможливо. Я був ковалем. Інколи ще й сьогодні роблю деякі замовлення тут вдома, адже маю невеличку майстерню, але мало кому потрібні послуги коваля.
A, én kovács voltam, még hát még néha most is kovácsolok valamit, csináltam itt egy kovács, kis kovácsműhelyet, na de már kevés, nem nagyon van rá szükség.
Коней вже не тримають. Років двадцять тому ще багато людей тримали коней, і так як у колгоспі вже не було коваля, то я зробив невелику майстерню вдома, але зараз вже нема потреби в таких роботах.
Ugye lovak már nincsenek.
Волонтери греко-католицького карітасу допомагають усім нужденним літнім людям, незалежно від національності, як тим, хто переселився на Закарпаття, так і тим, хто жив тут раніше.
Ця допомога дуже корисна нам, тому, по-перше, сама іменно турбота, що про нас думають. Це дуже-дуже допомагає. Дякую. А обіди чудові, особливо супи. Я супи ужасно обожаю, коли супи прийдуть.
Більшість отримувачів допомоги – літні люди, яким важко пересуватися, тому обіди доставляють волонтери місцевих парафій.
A szeretett konyháink már negyedik éve működnek, és ezzel szinte Kárpátalja magyar településeinek nagy részét le tudjuk fedni, tehát a hat szeretett konyhánk
Наші соціальні кухні працюють вже четвертий рік. Ці шість кухонь діють на території Ужгорода, Ужгородського району та ще кількох населених пунктів. Загалом ми маємо можливість надавати два рази на тиждень теплі обіди двісті двадцятьом нужденним.
Ungvár és még mellette tíz foglal magába, ez a hat konyha ennyi, ennyit tud ellátni, és négyszázhúsz embert biztosítunk jelenleg heti kétszeri rendszerességgel meleg ebédet, ami egy éves, a második legtöbbször így egyszerűen lehetetlen, ellehetetleníthető behelyeződött és elmentek, de viszont
Час минає, війна триває, і все більше людей потребують цієї допомоги, цього гарячого обіду, бо навіть молоді, які досі трималися, вже не витримують і виїжджають, а літні залишаються. Більшість із них хворі, безпомічні і самотні. Нам дуже потрібні нові спонсори, які б підтримали цю нелегку, але важливу справу. Наразі нас підтримує фактично лише японська організація Terra Renaissance.
És a legtöbbjük beteg, tehetetlen, egyedülálló jön, hogy begyűjti a, a, az üzletekben az élelmiszereket, amit felajánlanak, és egyedül hetven évesen elhozza havi rendszerességgel.
Вони вже четвертий рік витривало підтримують нашу роботу. Час від часу ми отримуємо допомогу від інших організацій. З Австрії від тамтешніх магазинів забирає продукти старший диякон і щомісяця привозить до нас. Ми також проводимо збір, але намагаємося працювати з тим, що маємо.
És persze gyűjtéseket is szoktunk szervezni, de mindig ami van, abból gazdálkodunk.
Карітас піклується і про своїх волонтерів, регулярно організовує для них заходи з ментальної підтримки, щоб допомогти зберегти їхнє психічне здоров'я, адже в умовах війни допомога потрібна не лише нужденним, а й тим, хто їм допомагає.